Два кола проти годинникової стрілки. Духовне піднесення України. Золотий вершник із биком. Зародження нового перемога. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Бог Триглав є Богом неба, землі і підземного світу. Він є Богом балансу і гармонії між цими світами, Богом балансу і гармонії у Всесвіті. Бог Триглав – той, хто творить, утримує і руйнує. Іншими словами, Бог Триглав – це творець всього сутнього. Вперше до мене він прийшов через кулон оберіг Триглав у рунічному колі. Оберіг Триглав знаний також як Трикветр. А цього разу через розказане видіння, яке відкрилося у медитації жінці на ім'я Елія. Розповіла мені це видіння її племінниця Олена, яка навчається на моїх курсах. Перш ніж ознайомити вас із видінням, зауважу, що розуміння про те, ким є в ньому той загадковий вершник, прийшло до мене завдяки моїй взаємодії із ангельським світом. Слухаємо видіння. Під час медитації з'являється голова великого потужного золотого бика. Він являв собою потужність, непереможність та силу. На його спині сидів золотий вершник. Це молодий прекрасний чоловік із голим торсом. У руці він тримав золотий спис Триглав. Над територією України, починаючи з Чернігівщини, вони зробили два кола проти годинникової стрілки, сіючи за собою світло. Потім ще два кола за годинниковою стрілкою і зупинилися по центру України.
Україна вся світилася. Золотий вершник віткнув золотий спис у землю по центру України. Другий білий спис віткнув територію Львівщини. Блакитний спис на територію Києва. Жовтий спис на стику Харківської та Донецької області. Зелений спис на територію Одеси. Енергії цих списів поєдналися між собою і піднялися вгору. Золотий вершник із биком піднялися по спіралі в області золотого спису у космічний простір. Дане видіння є дуже глибоким і багатим на метафоричні образи. Золотий бик в езотериці символізує силу, родючість, процвітання, багатство, завзятість. Він також може являти собою захист, мужність. У різних культурах бик займає важливе місце як тотемна тварина, пов'язана із чоловічою силою, родючістю землі та небесними силами, багатством і процвітанням. Бик символізує також працьовитість, завзятість і наполегливість у досягненні цілей. Він вважається захисником від негативної енергії. Золотий бик пов'язаний із божествами. Загалом золотий бик в езотериці є потужним символом, що поєднує в собі аспекти сили, багатства, родючості та духовного зв'язку. Списи говорять про зародження чогось нового і є символом того, що нас веде божественне керівництво. Сам вершник представляє божество. На мій запит ангельському світу, що саме у видінні Елії символізує золотий бик, отримала наступну метафоричну відповідь: народження дитини. Золотий бик сповіщає про її прихід і говорить, що все буде добре під її впливом. Він символізує душевний спокій, радість. Ангел Камаель наголошує на балансі і примиренні. Архангел Разіїл говорить нам, що золотий бик символізує духовне піднесення України, її гармонію із Всесвітом. Золотий вершник символізує натхненного, тріумфального духа, милосердя Боже. Списи означають прихід радісних новин, божественне благословення, урівноваження божественних енергій, успіх, досягнення, подолання перешкод, здійснення мрій, початок нового шляху. Воїнові світла Амадеї прийшло повідомлення про списи як символ інформації, початку і перемоги. Спис Триглав поєднує в собі уявлення про триєдинство божества та холодну зброю.
Звідси ми приходимо до розуміння, що золотим вершником є дух Бога Триглава. Триглав об'єднує в собі три аспекти буття, а спис як зброя може бути використаний як для нападу, так і для захисту. Це може вказувати на єдність протилежностей, які втілює Триглав. Спис Триглав може бути символом сили, захисту, єдності, пізнання, що поєднує в собі містичний аспект триєдинства божества і практичний аспект холодної зброї. Тлумачимо далі. Коло проти годинникової стрілки означає зняття деструктивної енергії, руйнування деструктивних енергетичних впливів, очищення, зв'язок із світом пращурів. Коло за годинниковою стрілкою говорить про благословення, гармонію, захист, про допомогу стихій. Поширюючи наші відео, ви сприяєте поширенню корисної, цікавої, важливої інформації в них та підтримуєте розвиток нашого каналу. Дякуємо вам! У медитаціях мого авторського курсу вищого рівня духовного розвитку божественної магії ви можете мандрувати з Пегасом, наповнюватися енергіями чаші Грааля, зустрічатися із розвтіленими душами, працювати із родом, здійснювати бажання з Архангелом Разіелем та взаємодіяти з іншими дивовижними енергіями. Якщо бажаєте навчитися працювати із думками, емоціями і почуттями, які руйнують ваше життя, чути голос свого вищого «Я» і взаємодіяти із ним, опанувати початковими знаннями і вміннями самозцілення, запрошую на мій авторський курс «Базовий». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» допоможе вам наповнити енергіями фіолетового полум'я, очистити і зцілити карму ваших минулих втілень, очистити і зцілити ваше поточне життя. Архангели у курсі «Архангельські промені зцілення» і куб Метатрона запропонують вам свій захист, зцілення, любов, мудрість та інші знання і вміння. Запрошую на мої авторські курси. А далі, як безмежна енергія Всесвіту, до мене із посланням прийшов Бог Триглав. Я його так і побачила, як безмежну енергію Всесвіту. Усі решту трактування видіння Елії слухаємо у його посланні. Я відродився. Я відродився у своєму молодому дусі. Відродився на території України. Відродився, щоб втішитися своїм творінням на цій землі і щоб підняти її народ у його мудрості, чистоті, зцілити те, що необхідно зцілити, вивести із ув'язнення старих форм і старих програм.
Моя поява знаменує початок нового шляху України. Я приніс вам звістку про перемогу світла над злом, про перемогу, яку ви вже здобули і яка за короткий час проявиться і у вашій реальності. Не трактуйте поняття «короткий час». У моєму розумінні це один часовий відтинок, у прояві вашої реальності інший. Але цей час вже досяжний для вас. Я несу вам зцілення. Я несу вам зцілення золотим світлом, блакитним світлом, білим світлом, зеленим світлом. Єднайтеся навколо мого світла і зцілюйте ним свої душі, свої серця, свої уми. Я несу вам моє світло і зцілення від зрадництва і від страхів, зцілення від усього руйнівного. Я несу вам жовте світло мудрості Божої. Маєте піднятися у розумінні, на якій території, на якій землі живете, хто є ваші пращури, пізнати їхню мудрість. Маєте пізнати духовне багатство вашої землі, полюбити її через усвідомлення і відроджувати, захищати, плекати цю її мудрість. Я несу вам енергії чистоти, енергії, які сприяють, допомагають творенню нових досконалих форм, думок, ідей. Не шукайте тлумачення кольорів моїх списів у поділах на кольори божественних променів. На зцілення України, на пробудження певних її територій у мудрості, на зростання у творчості працюватимуть усі ангели. Працюватимуть вознесенні майстри. Звільняйтеся від поділів на наше і не наше. У Всесвіті все єдине. А ви народ, який живе у гармонії із Всесвітом. Живе, так. У тому часі, про який я говорю, вже живе. І я своєю появою стверджую про єдність, про вашу єдність зі мною, про вашу нерозривну єдність зі мною і нашу гармонію. Люблю кожного із вас як свої творіння. Через вашу взаємодію зі мною у виявах вашої творчості, у ваших єднаннях із природою, стихіями відбуваються наші найглибші контакти на рівні гармонії і любові. Благословляю тебе, любий народе України, на зцілення від твоїх ран, на зцілення від усього, що необхідно зцілити, на мудрість, на усвідомлення, на прийняття свого шляху, на чистоту твоїх ідей і на творення. Ми єдині.